Сенат Сполучених Штатів Америки повертається до роботи. Які перспективи України отримати пакет допомоги від США? Що може зробити Україна для позитивного рішення? Власною думкою поділилися народні депутати.
Український парламент вже неодноразово різними складами делегацій, включаючи й голову парламенту, були у Вашингтоні і вели переговори з конгресменами різних політичних партій. Ми віримо, що 8 або в наступні дні тижні Україна все ж таки отримає фінансову підтримку від стратегічного партнера.
Україна має відправити туди делегацію дипломатів, які щодня методично мають працювати і переконувати конгресменів і сенаторів в тому, що має бути ця допомога якнайшвидше проголосована. Я думаю, що це найдієвіший дипломатичний шлях.
Я впевнений, що рішення буде позитивне на користь України, але коли і в якому обсязі будуть виділені кошти, це вже зовсім інше питання. Важливо, щоб демократи і республіканці знайшли спільну позицію стосовно укріплення американсько-мексиканського кордону. І тоді, звичайно, рішення стосовно України, виділення коштів буде ухвалене. Більше того, майже 80% цих коштів підуть в економіку Сполучених Штатів для виробництва зброї, боєприпасів, які будуть постачатись в Україну. Тут важливо, щоб дипломати, українські дипломати і парламентарі працювали з конгресменами, з іншими представниками влади для того, щоб це рішення якнайшвидше потрапило в Сенат, щоб було проголосовано, і президент Джо Байден, я впевнений, не затримується з підписанням цього закону.
Ми дуже сподіваємося на цю допомогу. Наразі мені складно говорити про те, яким буде переговорний процес між республіканцями і демократами, але справді до 8 числа треба не припиняти цю роботу. Я наголошую на тому не припиняти, тому що вона триває і, наскільки мені відомо, комунікації відбуваються на рівні президента, на рівні уряду, на рівні наших послів. Парламентська співпраця скерована якраз на це. Тому треба активізуватися.
Ми розуміємо, що питання України набере достатню кількість голосів, але, на жаль, воно досі пов'язано із абсолютно внутрішнім питанням, яке стосується там кордону, імміграції і так далі. І саме це питання викликає такі дискусії між демократами і республіканцями.
Ми бачили реакцію світу на ці обстріли до Нового року, одразу після Нового року, величезну кількість жертв серед цивільних. І я сподіваюся, що це буде найкращим нагадуванням для сенаторів і для Палати представників, що Україна потребує цієї допомоги, і на кону, власне, не лише Україна, а й взагалі стабільність і міжнародне право загалом на всій планеті.
Перспективи надання пакету дуже високі. Ми працювали для цього максимально інтенсивно і продовжуємо це робити, починаючи від президента України Володимира Зеленського, його офіса, нашого уряду, дипломатів, звісно, українських народних депутатів і також нашої громади і діаспори на місцях в різних Сполучених Штатах, куди ми в грудні мали змогу приїхати для лобіювання і пояснення, яким чином оновлюється внутрішній ринок зброї, як створюються робочі місця, яку контрибуцію це дає в сплаті податків на місцях. І змінюючи думку американців, тобто виборців цих політиків, які приймають рішення, я думаю, нам вдасться отримати позитивний результат.